Зараз ми з вами зробимо те, що до мене не робив ніхто. Наталію Холоденко розбирали уже і психологи, і тарологи. Тепер я розберу її макіяж з точки зору візажиста. Ми зробимо це на моєму ютуб-каналі «Телеклуб Оксани». Назва говорить сама за себе. Ми тут розбираємо різні телевізійні плітки. Тож поїхали. Одразу скажу, що ми не будемо розбирати візаж Наталії Холоденко, який вона робить сама собі. Тому що, ну, вона ж психолог, а не візажист. Давайте зайдемо на її сторінку в Інстаграм, пролистнемо всі відео і на першій попавшійся фотографії і зупинимось. Бачимо, що це фотосесія. Далі теж будуть фотографії і навіть відео з цієї фотосесії. Ось давайте цей візаж і проаналізуємо. Поїхали! Я розумію, що одразу мені прилетить критика за те, що я беру розбір фотографій, адже її можна відфотошопити і зробити що завгодно. Добре, візьмемо і відео. До речі, я з Наталею Холоденко вчилася в одному університеті, тільки вона випустилася, а я впустилася. Ну, дуже важлива інформація, особливо для вас, я розумію, але ж пишаюсь. Беремо ось цю фотографію, нехай її не найкраще видно, але ми з неї просто почнемо. Тон. Мені подобається тон її обличчя. Пані Наталія, на жаль, як і я, відноситься до тих жінок, яких в візажі треба робити помолодше вже. Це та категорія жінок, в якій треба використовувати ліфтинг. Тобто така характерна риса цього візажу, такого вікового, назвемо його так, це все світле. Головне, не перетемніть. Це я вже тут натикала червоним маркером, ну нічого, зараз я виправлю ручкою. Тут я намагалася підкреслити носогубну складочку, яку з віком треба все-таки дівчатам нам з вами висвітляти світлими засобами, світлішими, ніж весь тон. Я б, звичайно, тут досвітлила. Ми ще подивимось на відео, чи права я, чи ні. Тому що на фото можна все відфотошопити ідеально, але на відео якраз буде видно справжній візаж. Йдемо далі. Що мені завжди кидається в образі Наталії Холоденко, так це брови. Вони занадто вверх підняті. Звичайно, є така хитрість, щоб жінка виглядала молодше, їй брови піднімають догори. А що я маю на увазі? Брова просто малюється вище. І у випадку Наталії Холоденко я б вище підняла не тільки середину брови, а й початок. Існують різні методи. Також ще одним з секретів омолодження у візажі є збільшення волосяного покриву. Молоді люди, вони мають більше шерсті, більше волосся, більше брів. На цій фотографії я б зробила більше брів.
Якраз би початок підняла би вгору цим, зробила б густіше. І тим паче зараз так модно, вичесують нагору навіть. Усі з віком намагаються виглядати молодше, а виглядати молодше – це означає виглядати світліше, ніжніше. Я б все-таки порадила Наталії Холоденко, хоч це не стосується візажу, але я б порадила висвітлити волосся. Всі з віком волосся висвітлюють. Ось це найкраща фотографія, де найкраще видно. Тут мені подобається густина брів, вона ідеальна в колір волосся. Тут мені подобається колір брови, вона достатньо густа. Тут видно, що вона все одно починається низько і дуже вверх має здивування. Тут я правильно побачила. Мені не подобаються тіні, тому що вони червонуваті. Будь-який червоний на очах і робить очі заплаканими. Ідеальний контурінг. Молодчинка. Контурінг мені тут подобається, хоча я не знаю, це заслуга фотошопера чи це заслуга візажиста. Побачимо на відео. Отже, що тут бачу я, окрім тилу прекрасної жінки? Те, що я й казала на фотографії. Брову підняти вище, щоб не було здивованого погляду, це раз. Два, висвітлить носогубку. Чи сподобалась вам ця рубрика? Когось з зірок розібрати?